Доброго вечора, пані та панове. В ефірі програма «Гість студії». Сьогоднішній гість Надвірнянської студії – це людина велика у прямому і переносному значенні цього слова. Я з величезним задоволенням представляю сьогоднішнього свого співрозмовника. Це шестиразовий чемпіон світу з кікбоксингу, чемпіон світу з боксу у важкій категорії за кількома версіями, герой України, а тепер ще й лідер політичної партії «Удар» Віталій Кличко. Вітаю вас, пане Віталію.
Добрий вечір. Дуже радий бути у вашій студії. Дякую за запрошення.
Головне питання, яке от на сьогоднішній момент задавали наші глядачі, це те, як ви реагуєте, як ваша політична сила і які ваші наступні кроки щодо законопроекту мовного, який прийняли в першому читанні Верховна Рада. Ви назвали це ганебним явищем, а як ви збираєтеся із цим боротися?
Ну, одне хочу сказати, що мовного питання як такового питання немає. І воно вспливає, знов починає, і починають спекулювати перед виборами. Тому що політикам нема чого пропонувати людям. Яка повинна бути ще друга чи третя державна мова. В Німеччині німецька мова державна, во Франції французька, це логічно. В Італії італійська. Чому в Україні повинна бути інша? В Україні повинна бути одна державна мова українська. Це зрозуміло, але мовного питання не існує. 70 національностей, багато мов. Люди повинні спілкуватись, розуміти один одного, це найважливіше. І мовне питання людей не так чіпає. На сьогоднішній день набагато важливіше мати роботу, мати соціальний захист, мати майбутнє, нормальну освіту, нормальне медичне обслуговування. Ті речі, які сьогоднішній день турбують людей. Але політики починають спекулювати на мовному питанні. Це ганебна ситуація, коли вони починають повишати свій авторитет чи увагу до себе такими справами. І не питання, які ти можеш спілкуватись будь-якою мовою. Це важливо, щоб люди розуміли один одного. Але державна мова повинна бути одна. В Україні українська.
Ви знаєте кілька мов, кілька мов знають ваші діти і ваша дружина. До речі, я з нею сьогодні спілкувалася, вона теж чудово розмовляє українською мовою. А якою мовою розмовляєте ви от в сім'ї?
Я виріс в російськомовному середовищі, російськомовної сім'ї. Я пам'ятаю, бабуся та дідуся розмовляли українською, але батько був військовослужбовцем, Подорожував по всьому Радянському Союзу і жили в Киргизії, Казахстані, Росії, Прибалтиці, і всюди розмовляли російською. І для мене це не таємниця, моя перша мова і мова, якою я завжди розмовляю, це російська мова. І в сім'ї також розмовляю російською. Це мені зручно, тому що ну, щоб вільно розмовляти, повинно бути мовне середовище. Але на сьогоднішній день вивчаю українську і в найближчий час я думаю, що буду вже розмовляти файною українською, не вживаючи,
О, даються взнаки візит на Прикарпаття.
не зважаючи, не використовуючи там суржика чи якісь там русизмів. Ну, це не питання. Ми можемо, я спілкуюся, я дуже вдячний долі, що так діти вже вільно, я також розмовляємо, якщо можемо розмовляти німецькою, англійською, українською, російською. Дуже гарно вивчати багато мов. Мови дають можливість спілкуватися з людьми, і це для розуміння один одного це дуже важливо.
Я хочу вам зробити комплімент, що ви півроку тому, як були на Прикарпатті, то сьогодні ви розмовляєте значно краще українською. Оскільки ви тут як лідер політичної сили, то я б хотіла запитати вас, чи пригадуєте ви той момент, коли твердо вирішили для себе йти в велику політику?
Я ніколи не планував бути в політиці і ніколи не ставив перед собою таку мету, але на сьогоднішній день ну, час вимагає. Ми святкували 20-річчя незалежності в минулому році. А 20 років тому мені було 20, сьогодні 40. І знаєте, що ми тоді мріяли побудувати сучасне суспільство, демократичну державу з рівними можливостями та законами для кожного. На жаль, цього не сталося. На жаль, на сьогоднішній день у нас влада працює на себе, люди незахищені, вони шукають кращі долі. Від 5 до 8 мільйонів українців працюють за кордоном. Вони не мають можливості реалізувати себе, вони не мають соціальних гарантій. Знаєте, жахливі цифри: 70% молодих людей мріють поїхати працювати за кордон, виїхати, не працювати, виїхати з країни. Ну, тенденція дуже нехороша. І чому? Тому що нема роботи, нема перспектив, люди не можуть себе реалізувати. Вони не бачать майбутнього у себе на батьківщині. Це ганебна ситуація. І я знаю, що братів Кличків полюбляють в Німеччині, полюбляють в Америці.
Але не хочу там жити. Для цього, щоб там жити, там може бути кращі дороги, може бути краща інфраструктура, соціальні гарантії, але мені потрібно буде всіх друзів, всіх родичів перевезти. Це неможливо. Набагато легше зробити зміни в Україні. Я був у Польщі в минулому році, я був дуже здивований, які кроки Польща зробила. Вони вже члени Європейського Союзу. Вони побудували розвинуту інфраструктуру, соціальні гарантії. Вони мають дуже мінімальне безробіття. Вони мають перспективи і вони задоволені, вони розвиваються. Я задаю питання, чому ми, українці, не можемо таку зробити? Ведь ми мали майже рівні умови, коли ми стартували в 91-му році. Але сьогодні Польща мені більше нагадує Німеччину по інфраструктурі, по стандартам. Поляки змогли. Угорці, венгри, угорці, словаки, чехи змогли. Чому ми не можемо? У нас набагато більший потенціал, чим в цих країнах. Питання просте. Політики не хочуть цього робити. На сьогоднішній день Україна найкорумпованіша країна світу. Ми знаходимося в центрі Європи. В центрі Європи знаходиться найкорумпованіша країна в світі. За останні роки, роки економічної кризи, коли весь світ втрачав гроші, це офіційно, і ви, мабуть, знаєте цю інформацію, в Україні стало вдвічі більш мільярдерів. Було 4, стало 9. Як це можливо? Тому що на сьогоднішній день в парламент ідуть бізнесмени. Тому що їм не нужна недоторканність, тому що вони хочуть лобувати бізнес, тому що на сьогоднішній день бізнес, якщо він причетний до влади, він може заробляти гроші, тому що у нас немає конкурентно спроможного середовища. І ми знов повертаємося до корупції, тому що в бюджеті немає грошей, тому що ці гроші уходять на Кіпр. І на сьогоднішній день найбільші інвестиції. Ніхто не інвестує в Україну, тому що нема законів, інвестори бояться інвестувати в країну, де нема законів, які не працюють. Але найвеликий інвестор в Україну – це маленький такий, знаєте, острів в Греції. Що, греки так полюбляють українців? Ні. Це наші з вами гроші, які вкрали, але на сьогоднішній не заплатили вони податків, нічого. А на сьогоднішній день вони заводять ці гроші під видом іноземних інвестицій, легалізуючи ці гроші. Ми йдемо в політику, щоб викинути, щоб зробити люстрацію. Щоб зробити люстрацію, щоб тих людей, які вже багато разів обіцяли, вони були в опозиції, вони були при владі. Знов йдуть до влади, знов щось обіцяють, і я впевнений в тому, що вони не будуть виконувати.
Чи настільки налаштована на люстрацію сьогодні об'єднана опозиція, та як налаштована ваша політична сила?
Я впевнений в тому, що ми Ми ніколи не зробимо реформ. Це неможливо зробити реформу в окремому напрямку. То знаєте, медичну реформу, а все залишиться. Чи реформу освіти, чи податкову реформу зробити. Це неможливо. Знаєте, це так виглядає. Старенька будівля, сарайчик такий старенький. Ми вирішили його обновити, щоб пофарбували його стіни фарбами, він так виглядає, як то новий. А насправді це залишився той самий сарайчик. Не зруйнувавши систему, корупційну систему на сьогоднішній день, ми не можемо зробити жодної реформи. Це зрозуміло. І тому це брати окремі реформи, робити їх неможливо. На сьогоднішній день Україна є найкорумпованішою країною у світі, і я вивчав досвід. Це окремо ми їздили до Грузії, зустрічалися з Саакашвілі, вивчав досвід Грузії в цьому напрямку. І Саакашвілі прямо сказав, чиновники, які все життя не могли заробляли гроші тим, що брали хабари, ніколи цього не буде. Є гарне прислів'я. Лис може змінити хутро, але характер свій ніколи. Так само люди, які до цього робили одні речі, а потім кажуть, а ми зараз зовсім інші, тому що у нас ми білі, пухняні такі.
Угу.
Це неправда.
Ви професійний боксер і дуже часто кажете, що українська політика – це той самий бокс, але там гра без правил. І часто, до речі, наш законотворчий орган Верховна Рада останнім часом більш нагадує боксерський ринг. Ви там себе бачите?
Я ніколи не використовував мої спортивні, свій спортивний досвід за межами рингу.
Рингу.
Ніколи. Я завжди мріяв захистити там дівчину від хуліганів, там, де я знаходжусь, хулігани на кого не нападають, чи зникають. Я впевнений, що ніколи не буду це використовувати. А якщо буде потрібно захистити Україну, цінності, я готовий йти на всі речі для того, щоб захистити. І це боротьба. Це боротьба за свій світогляд, це боротьба за своє майбутнє. І знаєте що, якщо на сьогоднішній день нема цивілізованих правил гри, я впевнений, що політики, які використовують фізичну силу, вони імпотенти. Вони нічого не можуть запропонувати. Вони починають вже фізично. Вони повинні думками логічно доводити. Але якщо буде потрібно, я не виключаю, що зможу використати свої спортивні якості тому, кому потрібно надрати вуха.
У вас було таке бажання, коли у вас була сутичка у Київській міській раді з Олесем Довгим?
У мене
Він вас відверто провокував.
Олесь Довгий, він мене провокував, але йому зробили. Це людина, яка не має совісті, хочу сказати. Він говорить одне, робить зовсім інше. Молодий такий, але, на жаль, я дуже розчарований в цій людині, яка брала дуже активну участь в тому, як розбазарювалась земля. Це крадіжки, можна так назвати прямим текстом. Крадіжка землі. Третина київської землі була роздана за безцінок своїм людям. Попов прийшов, каже, Черновецький, за часи Черновецького 70 мільярдів гривень. Можете собі уявити, 70 мільярдів гривень. Не дополучив бюджет. Жодна людина на сьогоднішній день не понесла відповідальності.
Не понесла відповідальності.
Жодної кримінальної справи, ніхто не сидить в тюрмі. Тому чому? Відкупились. Черновецький не був 2 роки на місці, десь відпочивав, також влада нічого не чує, не хоче бачити, все їх влаштовує. Пена, яка їх винесла там на гребінь хвилі, вона таки швидко їх осяде, і вони там залишаться, там, звідки вони прийшли.
Посяде. Ви далі плануєте балотуватись на мера столиці?
На це питання я зможу тільки тоді відповісти, коли будуть призначені вибори мера.
Призначені.
Вибори мера повинні були бути в минулому році, коли були вибори місцевої ради і мерські вибори по всій країні. Потім вони повинні були бути в травні, в минулому травні, останній тиждень травня, вони не відбулись. Зараз, коли вони будуть, ніхто не знає. Знаєте чому?
Всі чекають.
Ні, ні. Причина, тому що виборів нема, сидить перед вами.
Угу.
Тому що на сьогоднішній день рейтинг представника влади не відповідає тому, що він переміг. І тому роблять все. Ситуація їх влаштовує, роблять все, щоб виборів цих не було. Законів нема в країні. Тому у нас немає інвестицій, тому що у нас немає розвитку, тому у нас не розвивається малий та середній бізнес. Тому, на жаль, те ганебна ситуація, яка на сьогоднішній день в країні. І тому я сьогодні сиджу перед вами не як спортсмен, а як політик. Я не хочу бути в Германії і бачити, як у мене на батьківщині. Я не хочу там жити, я хочу жити в своїй країні. Але не хочу по цим правилам жити, які на сьогоднішній день є в Україні. І я впевнений, що ми українці, європейці.
І ми зможемо зробити, якщо грузини змогли, поляки, угорці, словаки, чехи змогли. Чому ми не можемо? Я впевнений, це елементарна речі. Для цього потрібно, як грузини показують, воля одної людини, цього було достатньо, щоб зробити зміни в країні. У нас боротьба з корупцією, мені нагадує боротьбу, якщо бджоли борються проти меду. Так вони борються проти корупції, і як кажуть, ми зараз будемо боротися і так далі. Вони живуть з цією корупцією і ніколи не будуть з нею боротися.
Віталій, ну ви з вашим братом для іміджу, для позитивного іміджу і для престижу нашої країни зробили більше, ніж всі політики і політичні партії разом взяті. А як Володя сприймає вашу політичну кар'єру, як ставиться до вашої політичної діяльності?
Я дуже вдячний моїм батькам. У мене є брат, і коли у Володі день народження, я дарую квіти мамі зі словами «дякую за найкращий подарунок, який є у мене в житті». А Володя не тільки мій брат, він дуже близька людина до мене, він мій друг, і він підтримує мене во всіх напрямках, також в політиці. Він більш сконцентрований на спорті на сьогоднішній день. Він веде бізнес, тому що ми є засновниками одної з найвеликих європейських спортивно-маркетингових компаній KMG Group в Гамбурзі. Він підтримує мене в політиці, але, на жаль, у нього не так багато часу, щоб достатньо уділяти цьому. Але ми з ним кожен день спілкуємось, говоримо, проговорюємо ті речі. І я вдячний Богу, що у мене є брат, і він мене завжди підтримує.
Нещодавно, до речі, от днями ви повернулися з США, де отримали нагороду за добропорядність у боксі, так? Розкажіть, будь ласка, за цю нагороду, що вона собою представляє?
Це American Writers Association, це американська асоціація письменників зробила таку нагороду. Ну, я вдячний, що за достойну поведінку в спорті вже багато часу. Знаєте що, як ти стаєш спортсменом, як стаєш величиною в спорті, багато юнаків беруть з тебе приклад. І дуже важливо подавати добрі приклади, не погані. І ну, ми не можемо об'єктивно це оцінювати, і те, що оцінюють нашу діяльність поза спортом, тому що ми є представниками ЮНЕСКО в програмі «Освіта для бідних дітей», робимо багато шкіл по всьому світу, не тільки в Україні. В Марокко, Намібії, Бразилія, Нігерія відкриваємо ці шкіли. І робимо це щиро, тому що якщо ти можеш допомогти людям, ти повинен цим займатися. Я вдячний долі, що колись нам, юнакам, також багато людей допомагало.
Щоб ми досягнули мети, щоб ми стали чемпіонами світу. На сьогоднішній день, якщо ми маємо можливість, ми також це робимо щиро.
Ви сказали, що у вас з Володією повинно бути повністю, ви повинні встановити ще один рекорд, світовий рекорд, у вас повинні бути зібрані на двох всі боксерські пояса.
Ми вже встановили. У нас вже всі пояси є, всі.
Всі.
До речі, я сьогодні ще гуцульський пояс. Він такий ж також нагадує мені боксерський. Такого поясу у Володимира немає, так що я йому буду зараз вже писати. Він зараз знаходиться на підготовці до бою. Скажу, у мене ще один пояс є. Ми зібрали всі боксерські і один гуцульський.
Я нагадую нашим глядачам, що в нас сьогодні непересічна особистість в нашій студії Віталій Кличко, власною персоною. Ви є щасливою людиною на сьогодні?
Так.
В чому заключається ваше щастя?
Ну, щастя. Щастя – це така філософська річ. Я дуже радий, що мої рідні здорові. Я дуже радий, що діти ростуть, вони щасливі. Я дуже радий, що вони можуть отримати нормальну освіту. Я дуже радий, що вони вчаться і отримують гарні оцінки. Ну, 100% щастя – це, знаєте, що філософська річ. Щастя може бути хвилинку. Може бути дуже, дуже гарно, якщо ти можеш щастя розтягнути на часи, дні, місяці, роки. Для цього ми повинні зробити багато. Щастя, коли людина може впевнено дивитися в своє майбутнє. Я дуже хочу і це зробити щасливим своїх дітей. Хочу, щоб вони впевнено дивились в майбутнє. Дітей моїх друзів, знайомих, простих людей. Але майбутнє залежить від кожного з нас. Ми самі відповідальні за своє майбутнє, тому що ми наше майбутнє робимо самі. І я впевнений, тому що ми працюємо в політиці, ми будуємо, політика – це як інструмент. Ми будуємо і наше спільне майбутнє, майбутнє нашої країни. На мою думку, я впевнений, що кращої країни, ніж Україна, немає. І моє майбутнє з цією країною. І дуже гарно, якщо всі українці будуть впевнено дивитись в завтрашній день. Якщо нам вдасться втілити в життя цю мрію, ну, я можу сказати, я буду повністю щасливою людиною.
У мене є велика мотивація зробити те, що не вдавалося зробити нікому. Але сам я цього зробити не можу. Ми зможемо зробити з командою однодумців, тих людей, які мають такий самий світогляд.
Сьогодні, відвідуючи наше онковідділення, ваша дружина Наталя сказала, що на запитання, чому вона це робить, вона там проводила майстер-класи і вона є співучасником одного благодійного фонду, до речі, німецького фонду. І зараз дуже активно займається, їздить по всіх регіонах України. І каже, що ви виховуєте своїх дітей так, що коли от у вас є достаток, ви повністю щаслива родина, ви всі здорові, ви повинні цим ділитися з оточуючими.
100% неможливо бути байдужим, якщо тобі добре, а комусь не так добре. Це дуже важливо приділяти увагу до тих людей, які потребують допомоги. В цьому напрямку ми робимо багато. Це незалежно від політики, це незалежно від тих політичних. Ми це робили завжди. І, ну, є гарне, гарне прислів'я «брати та давати». Був час, коли нам допомагали. І я вдячний людям, які дали можливість нам з Володимиром досягти вершин в спорті, стати заможними людьми. І на сьогоднішній день ми також, якщо маємо можливість, ми завжди допомагаємо. І допомагаємо більш дітям, тому що діти – це наше майбутнє. Це найцінніше, що у кожного з нас є.
Віталій, вам 40 років. Ви спростували чутки про те, що не збираєтесь завершувати свою спортивну кар'єру, так? Але ж колись цей останній бій має відбутися. Ви якось прогнозуєте?
Я обов'язково для цього зроблю окрему прес-конференцію, де зможу сказати, коли я закінчу свою спортивну кар'єру. Всі хочуть знати, коли 40 років. Я ніколи не мріяв, що до 40 років буду боксувати, але на сьогоднішній день знаходжусь в такій формі, що ніхто не може.
Я вам скажу так, всі усвідомлюють, що це повинно статися, але ніхто не хоче.
Але я хочу сказати одне. У мене є молодший брат, який молодший на 5 років, який ще буде довгий час радувати перемогами всіх тих, хто вболіває, хто тримає кулаки, хто не спить і посилає нам енергію.
Віталій, який у вас ріст?
2 метри.
2 метри. У мене 1,60 м, я би хотіла, щоб просто люди уявилися. Можете попросити вас стати? <laughs> Щоб порівняти, які...
Розмір не має ніякого значення.
Ні. Щоб порівняли, якого росту політик і якого росту спортсмен. Дякую.
Ніякого значення зріст немає.
Я співчуваю вашим суперникам і на політичному, і на спортивному рингу.
Вони також самого росту, тому що не там вісова категорія, всі вони великі хлопці. Одне хочу сказати, як американці кажуть, Not about the size, everything about inside quality. Зріст не має ніякого значення. Набагато більше значення мають внутрішні якості. Тому не звертайте увагу на мої 2 метри.
В нашій студії був Віталій Кличко. Я щиро дякую вам за відверту розмову, за те, що приїхали в нашу студію. Сподіваюся, вам тут було зручно і затишно. І хочу побажати від наших всіх глядачів, щоб ви досягли таких результатів на політичній арені, як і на спортивній арені. І найголовніше, що ви бачили, не знаю, ви визначаєте електорально своїх виборців, якого вони віку. Сьогодні на Майдані Шевченка в Надвірні були люди різного соціальних прошарків і різного віку. Вони щиро вас вірять, і я вам бажаю їх не розчарувати.
Я все зроблю для того, щоб не загубити довіру людей і ні в якому разі людей не розчарувати.
Це була програма «Гість студії». Гостем студії сьогодні був Віталій Кличко. Ще раз дякую вам за розмову і чекаємо в нашій студії ще. Дякую.
Дякую вам.